Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я завітала до вас разом з котиком. Подивіться, який незвичайний котик. Він вміє робити гімнастику для нашого язичка. Я вам сьогодні розкажу логопедичну казочку "Іграшки котика". А ви повторюйте за котиком і слухайте уважно казочку. Рано вранці прокинувся котик і побіг до своєї шафи з іграшками. Відкрив шафу, відкриваємо ротик. Подивився, перерахував свої іграшки зліва направо. Рахуємо язичком, робимо годинничок. Зліва направо, зліва направо. Подивився. Ой, не всі іграшки на місці. Подивився іще раз, перерахував їх зверху гойдалочку, вниз, зверху, вниз. Точно не всі на місці. А де ж поділися іграшки? Все ж таки не вистачає. Котик розсердився, зачепимо кінчик язичка за нижні зубки і вигнемо його. Кішка вигинає спинку. Розсердився, що не вистачає іграшок, і почав шукати їх. Зверху на поличках інших шаф облизуємо верхню губку, смачне варення. Знизу на підлозі. Молодці! Втомився котик. Ліг відпочивати. Поклали язичок на нижню губу, як котик. Робимо лопаточку. Та щось зовсім незручно лежати. Щось давить у спинку, відчув котик. Зробимо з вами футбол. Давимо кінчиком язичка в щічку. Молодці! Спробуйте ще раз.
Молодці. Подивився котик. Так це ж його іграшки, які він шукав. Зрадів котик, усміхнувся. Показуємо усмішку. Перерахував іще раз іграшки. Чистимо зубки, верхні і нижні. Нижні. Разом з котиком. Молодці. Зрозумів котик, що потрібно іграшки на місце вчасно прибирати. А ви, малята, іграшки на місце складаєте, коли спати лягаєте? Тож і ви, малята, часу не гайте, іграшки на місце складайте. Дякую, котику, тобі за таку чудову логопедичну казочку. Дякую вам, малята, що ви допомогли її розказати.